Говоримо про те, що Бог шукає далі друзів. Адже ж Він знайшов друзів, справді. Він знайшов апостолів. Не апостоли його знайшли. Це були рибалки, митник, прості люди. І тут з'являється сам Бог до них. Вони відразу не впізнали його. Звичайно, тому що вони знали, що Спаситель має прийти, але що саме до них прийде, ще їх вибере. Уявляєте? Їх вибере. Кого? Якихось рибалок. Кого? Якогось рибу. Кого? Та от якогось з вас. Але він вибирає, і слава йому, Христос набирає друзів. Він далі приходить, він далі стукає в наші серця, людські серця. Я говорю наші, беру всіх людей світу. Тому що саме через Слово Євангелія, через правду, ви можете відкрити своє серце саме для правди, для того, що говорить Ісус Христос. Скільки часу потрібно, щоб догодити Богу? Да, я чую, ви кажете, все життя. Я сьогодні хочу зламати це ваше все життя, щоб ви не думали, що ви так от живете і весь час догоджаєте Богу. Ви йдете на роботу, ходите на концерти, на весілля. Я не думаю, що там також догоджаєте Богу. Не все вдається, правда? Я хочу, щоб знову ж була правда. Наскільки ми можемо догодити, скільки часу потрібно на те, щоб догодити Богу. І з чого починається те, оце догодити Богу? З віри. Правильно. Адже ж без віри Богу догодити не можна. І це сказав сам Бог. Так написано.